Населення Землі стрімко зростає. Люди хочуть їсти, їм потрібна електроенергія, їм потрібні джерела енергії для обігріву або навіть для охолодження домівок, в залежності від клімату. Як це впливає на фінанси, на ваші персональні фінанси, на інвестиції? Давайте розбиратися. Мене звуть Andriy Yarmak, і ми сьогодні поговоримо про дуже цікаву індустрію, яка знаходиться на перетині цих двох дуже важливих галузей – сільського господарства і енергетики. Як це можливо? Що їх поєднує? Є одна цікава штука, яка називається амоніак, або англійською амонія. Що таке амонія? Як правило, вона виробляється з природного газу, але також може вироблятися з відновлюваних джерел енергії. І це, по суті, сполука азоту і водню. І вона використовується для виробництва азотних добрив. Азот, для тих, хто не знає, є основою, є найважливішим елементом для того, щоб наші сільськогосподарські культури давали хороший врожай. Але давайте про те, чому нам потрібен амоніак для енергетики. Дуже багато говорять про водень. Навіщо взагалі потрібен водень? Здається, що це абсолютно нелогічно, адже коли ти виробляєш електроенергію з сонця, а потім з цієї електроенергії робиш водень, тільки для того, щоб потім знову зробити електроенергію, ти втрачаєш там приблизно 70-80% цієї електроенергії. Тобто це дуже-дуже неефективний процес. Але є одна проблема в виробництві сонячної електроенергії або вітрової. Сонце світить не завжди, вітер віє не завжди. Відповідно, цю електроенергію треба виробляти і десь зберігати. Накопичення електроенергії в сучасних батареях є абсолютно неефективним з точки зору економіки процесом. Батареї є дуже дорогими, їхнє виробництво є складним і теж не дуже енергоефективним. <clears throat> Відповідно, з'явилася ідея того, що давайте будемо виробляти водень, при тому, що ми втрачаємо купу енергії при виробництві водню, але ми будемо накопичувати водень і потім цей водень використовувати для виробництва електроенергії знову. Чому? Водень, тому що він є абсолютно максимально екологічним. При використанні водню для виробництва електроенергії ми отримуємо на виході чисту воду. Тобто це прекрасно.
Але, знову ж таки, є проблема. Водень – це надзвичайно небезпечний елемент, який дуже важко зберігати. Він повинен зберігати при температурі, близької до абсолютного нуля. Відповідно, перевозити його на великій відстані дуже важко, потрібно дуже дороге обладнання. І тому водень, в принципі, ну, поки що не зрозуміло, як він може замінити звичайні батареї. І тут у нас з'являється наступний крок – амоніак, і він виявляється значно простішим для зберігання і використання. Для його зберігання теж потрібні низькі температури для того, щоб він залишався в рідкому стані, але це температури вже, які доступні просто в звичайній існуючій промисловості, це мінус 33 градуси. І навіщо взагалі нам кудись його транспортувати? Да? Чому не можна виробляти там, де він потрібен? Надлишок сонячної електроенергії, там вітрової, як правило, є в тих країнах, де вона в значних обсягах не споживається. Тому виникає потреба транспортування. Транспортування електроенергії через якісь там великі шалені кабелі, проводи, які там укладаються по дну моря чи ще щось. Поки що ця технологія, на жаль, не спрацювала. Відповідно, нам потрібен якийсь спосіб цю електроенергію перевести. В чому ще, до речі, одна перевага амоніаку? Вона в тому, що він має дуже високу щільність енергії. Відповідно, навіть більшу, ніж водень. І це дуже важливо, тому що це, по суті, батарейка, яка містить велику кількість енергії, яку потім можна використати як для виробництва теплової енергії, так і для виробництва електричної енергії. А що у нас з економікою? Не все дуже добре. Фактично, на даний момент собівартість виробництва амоніаку з відновлюваних джерел електроенергії значно вища, ніж виробництво з газу. Але там є дуже-дуже значний прогрес. Наприклад, зараз вже з'явилися перші проекти, де собівартість оцінюється приблизно в 0,7 долара за 1 кілограм, і це вже буде конкурентно порівняно з виробництвом амоніаку з газу. Підсумовуючи, зробимо цікаві висновки. Незважаючи на те, що ми втрачаємо 95% енергії, амоніак з часом, можливо, буде використовуватися в промислових масштабах. Навряд чи він буде використовуватися найближчим часом в автомобілях, але для промисловості, для великих об'єктів він може використовуватися як така собі батарейка. В тому числі зараз там такі країни, як Саудівська Аравія, як Австралія, будують великі проекти, де планується, що буде вироблятися водень, а потім з водню, можливо, буде вироблятися амоніак. І транспортуватися туди, де ця енергія буде потрібна. Крім того, зараз вже говорять про те, що, можливо, судноплавство перейде з дизелю, який зараз використовується для кораблів, на амоніак. Тому що це дуже екологічно, незважаючи на те, що потрібно буде приблизно в 2,5 рази більше місця для зберігання амоніаку, ніж дизелю. Але це також, можливо, не дуже хороша новина для виробників сільгоспродукції, тому що азотні добрива навряд чи будуть дешевшати. Більше того, якщо амоніак почнуть використовувати масово при виробництві електроенергії або інших видів енергії, то, можливо, азотні добрива подорожчають. Але підійдемо до інвестицій персональних фінансів. Я би порадив слідкувати уважно за акціями тих компаній, які на даний момент виробляють і мають повний цикл виробництва добрив. В Україні декілька таких компаній є відомих. Ну, я назву одну, у якої є виробництво амоніаку. Це компанія Yara, норвезька компанія, акції якої котуються на біржах. Але я не радив би вам бігти і купляти ці акції. Це не фінансова порада, я просто вам рекомендую звернути на це увагу, тому що це доволі цікавий напрямок. Це перетин двох найважливіших індустрій і галузей. І, відповідно, там, можливо, тільки можливо, можуть бути цікаві перспективи в майбутньому.